двадцять дев'ятого вересня на Рівненщині розпочали вакцинувати диких тварин від сказу. Для цього у всіх районах області розкладають спеціальні приманки.
Основна мета – це проведення пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин, так як основним резервуаром збудника в дикій природі це є червона лисиця. На території Рівненського району буде охоплена площа чотири тисячі чотириста кілометрів квадратних і буде розложено сто десять тисяч доз вакцини.
Розкладають вакцину представники Держпродспоживслужби, місцевих сіл, ветлікарі та єгері.
Будемо розкладати вакцину єгерська служба в кварталах, які для ветслужби сложні, щоб туди попасти. То ми їх беремо на себе, то такі болотисті, заросші, завалені місця. Ми виявили місце скупчення проживання лиса того і прочих хищників, собак бродячих, лиса, то ми будемо розкладати там.
Загалом в області на території понад одинадцять з половиною тисяч кілометрів квадратних упродовж тижня розкладуть більше двохсот вісімдесяти восьми тисяч брикетів вакцини. Розміщують їх в місцях проживання та полювання диких тварин.
Вакцина сама складається, якби всередині сам блістер йде вакцина, всередині йде м'ясо-кісткове борошно. Е, ну, розкидаємо, так скажемо, кожних сто метрів.
Вакцина є цілком безпечною як для домашніх тварин, так і для людей, кажуть фахівці. Що ж до хижаків, то з'їдають вони її практично усю.
Вони споживають його дуже так добре, бо ставляться контрольні метки, і через пару днів ми приходимо, перевіряємо ті контрольні метки, і вакцини вже не знаходимо.
Кількість випадків сказу в області з кожним роком збільшується. Цьогоріч цю недугу виявили у шістдесяти семи тварин.
На сьогодні це вже сорок два випадки котів. Є чотири випадки лисиці, є два випадки велика рогата худоба. По одному випадку це білка, куниця і шістнадцять, по-моєму, собак.
В Держпродспоживслужбі кажуть, лише однієї вакцинації недостатньо, щоб вплинути на ситуацію зі сказом в області.
Для того, щоб мати певний результат, то тут в основному іще потрібно проводити регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин, тобто лисиць. Тут і поводження з безпритульними тваринами, тут і бродячі тварини, для того, щоб не було. Ці всі комплекс заходів, тільки він дає певний результат щодо профілактики і благополуччя по сказу.
Триватиме така імунізація диких тварин на Рівненщині до третього жовтня. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.